В закладі «Варенична» вже з'являється літня тераса. Чи вирішилося питання того, щоб заклад перейшов на пет-френдлі, тобто щоб люди з тваринами, з собаками могли вільно відвідувати цей заклад?
Да. Ну, дивіться, це питання потрібно задавати саме власнику. І друге питання в цьому ж контексті потрібно задавати Держпродспоживслужбі. Як повинен власник відпрацювати можливість бути френдлі, і чи буде він френдлі, чи ні, це якраз питання до нього. Я думаю, що він повинен спочатку відпрацювати. У мене так само є собачка, і іноді не в усі заклади, на жаль, я можу потрапити своєю собачкою. Наприклад, Маркетопт, я заходив, то мені сказали ні. А буквально недавно заходив і бачив, як хтось да. Отут питання, чому з моєю маленькою не можна? Да, а комусь з такою величезною нормально вони заходять. Ну, знову ж, вони не френдлі, у них висить значок «не можна з песиками». Чому? Я, в принципі, десь поділяю з ними ці побоювання, тому що Держпродспоживслужба, можливо, прийде до саме цього закладу і задасть питання, а чи ви можете бути саме френдлі там, де продаються продукти харчування або люди харчуються. Тут таке дуже питання складне для вивчення. Тобто вони повинні чітко зрозуміти, що потрібно і як потрібно відпрацювати, щоб поруч мешканці чи люди, які сидять в цьому ж закладі і вживають їжу, і поруч знаходиться песик. Ну, як? Ну, от тут питання, я нормально до цього відношусь, хтось, можливо, по-іншому. Кожного є своє бачення, тому це питання до власника закладу. Я, наприклад, рекомендую, я б йому рекомендував би відпрацювати можливість, щоб можна було заходити туди з своїм песиком. Ну, не знаю, для мене це нормально, для когось, можливо, ні.